Життя в однокімнатній квартирі Оксани та Тараса було далеко не ідеальним, але ситуація ускладнилася до межі, коли на порозі з'явилася Галина Петрівна, свекруха з характером бурі, постійна критика, втручання у кожну дрібницю та хропіння, що просто трясло стіни, перетворили дім на поле бою. Оксана відчайдушно намагалася знайти рішення, і її несподіваний союзник, брат із театральним талантом, запропонував ризикований план. Театральне виселення свекрухи стало кульмінацією цієї сімейної драми. Але чи зможе Оксана нарешті знайти спокій та свободу? Чи готова вона залишити минуле позаду і почати нове життя без свекрухи та чоловіка, який так і не став для неї опорою? Ця історія про сміливість захистити свої межі, про відвагу відпустити те, що тягне тебе вниз, і про пошуки щастя там, де його завжди чекали. Дізнайтеся, як одна жінка зуміла повернути собі свободу та почати новий етап життя. Ранок у невеликій квартирі Оксани та Тараса розпочався доволі звично. Запах кави, легка метушня та обговорення планів на день. Але цього вечора щось пішло не так. Тарас, зазвичай неквапливий за столом, сьогодні впорався з вечерею за лічені хвилини. Він виглядав дещо напруженим, постійно поглядав на телефон і, здавалося, на щось чекав. Оксана помітила це, але вирішила не питати одразу. Може, планує зробити мені сюрприз? Подумала вона. Але сюрприз прийшов у вигляді дзвінка у двері. Тарас підскочив з місця та кинувся їх відчиняти. Оксана здивовано вслухалася у звуки з коридору. Звідти долинали знайомі, але не зовсім приємні інтонації. «Ой, Господи, та як тут взагалі можна жити?» Почувся високий голос. Це була Галина Степанівна, свекруха Оксани. Тарас, радісно посміхаючись, затягнув до кімнати велику валізу. «Мамусю, проходьте, тут у нас зручно», – запросив він. Але зручно, як виявилося, було тільки в уяві Тараса. Галина Степанівна почала з перших секунд шукати, до чого придертися. «Господи, що це за квартира? Місця немає, пилюка скрізь», – бурчала вона, вмощуючись на дивані. Оксана тим часом, збираючись із думками, мовчки спостерігала, як свекруха оглядає все навколо, ніби якийсь інспектор. Коли Галина Степанівна рушила на кухню перевірити холодильник, Оксана кинулась до чоловіка. «Тарасе, а ти не міг мене попередити, що твоя мама приїде?» Чоловік на мить зупинився, подумав, а потім чесно відповів.
Та я ж тобі казав, чи, може, забув, не знаю. Оксана обурено зітхнула. Вона чітко пам'ятала, що про жодні візити свекрухи не йшлося. У нас навіть місця немає де її розмістити, додала вона, намагаючись говорити спокійно.
Нічого,
Помістимось, відмахнувся Тарас. Помістимось, у нас однокімнатна квартира. У цей момент Галина Степанівна повернулася з кухні з незадоволеним виразом обличчя. А що це у вас в холодильнику? Якось так пусто. Чим ти чоловіка годуєш, Оксано? Запитала вона. Оксана, стискаючи зуби, мовчала. Свекруха була рішучою. Вона вирішила, що їй потрібна чиста постіль, і, не питаючи дозволу, кинула свою валізу просто на ліжко. «Міняйте постіль, я не буду спати на використаній», заявила вона так, наче це було очевидним. Оксана поглянула на чоловіка, сподіваючись, що він таки заступиться, але той тільки знизав плечима. «Мама має рацію, давай міняй». Оксана, стримуючи обурення, взялася за постіль. Тим часом свекруха знову пішла на кухню, де продовжувала критикувати все, що бачила під своїми руками. «Та що це за порядки? Голодом чоловіка мориш, напівфабрикати, жирна їжа», – бурчала вона, оглядаючи запаси продуктів. А Тарас, здавалося, намагався змінити ситуацію. «Мамо, ми пізно з роботи повернулися, зараз я замовлю їжу». Але це не зупиняло Галину Степанівну. «І це ви називаєте домашнім затишком? Ох, і часи настали». Оксана мовчала, хоча у грудях все кипіло. Вона знала, що зараз не час втручатися в суперечку. Коли їжа нарешті прибула, свекруха знову знайшла привід для обурення. «І це ви замовляєте їжу? Я не знаю. Просто як у дворі, де роздають безплатну їжу», – сказала вона, навіть не піднімаючи очей від тарілки. Оксана знову посміхнулася крізь зуби. Вона добре пам'ятала, як три роки назад вони з Тарасом жили в одній квартирі зі свекрухою. Це було справжнім випробуванням, яке їм вдалося пережити тільки тоді, коли вони з'їхали. Але навіть тоді Галина Степанівна знаходила спосіб псувати їм настрій. У неї просто специфічне почуття гумору, намагався заспокоїти Тарас, коли свекруха висловлювала чергову претензію. А Оксана тільки важко зітхнула. «У вас і пельмені на смак як картон», – кинула вона, гучно відкладаючи виделку. Тарас спробував пожартувати. «Мамо, ну це ж просто готовий продукт з магазину. Тим більше. Та що це за така господиня, яка навіть вареників ліпити не вміє?» – бурчала вона. Оксана, намагаючись залишатися спокійною, і після вечері почала збирати посуд зі столу. Але коли вже всі розійшлися, вона все ж таки запитала чоловіка. «Тарасе, може, ти мені все ж таки поясниш, чому мама вирішила до нас приїхати? Просто так, в гості?» – знизав він плечима. «Що тут такого?»
Оксана закотила очі, але продовжувала мовчати. Наступного дня свекруха знову взялася за старе. Вона перевірила холодильник, подивилася в шафу і навіть у сміттєве відро. «Що ви таке їсте?» – зітхнула вона, виймаючи звідти упаковку від фастфуду. «Тарасе, та тобі таке не можна їсти». «Мамо, я дорослий чоловік», – спробував захиститися він. «Дорослий, але зовсім несерйозний. І не дбаєш ти про своє здоров'я», – врізала вона його. Оксана тим часом мила підлогу і навіть не помітила, як Галина Степанівна зайшла в кімнату. «Ну-ну, дивися, там ще під шафою повитирай», – сказала свекруха і показала пальцем. Оксана знову важко зітхнула. «Мамо», – тихо почала вона, – «можливо, вам краще відпочити?» «Відпочину, коли тут буде ідеальна чистота», – відповіла свекруха. Увечері, намагаючись не заважати, Оксана вирішила в'язати. Вона тихо відчинила двері спальні, щоб взяти матеріали, але одразу почула голос свекрухи. «А стукати тебе не вчили?» «Пробачте, я не хотіла заважати», – розгубилася Оксана. «Звикай», – оголосила свекруха, – «тут тепер не тільки твоє царство». Оксана зачинила двері і намагалася себе заспокоїти. Вночі, коли свекруха вже спала, Оксана все ж таки знову вирішила поговорити з чоловіком. «Тарасе, ну все ж таки нам потрібно встановити якісь межі». «Про що ти? Ну ти сам розумієш, що твоїй мамі не місце в нашій спальні. Ми знову повернулися до того, що було три роки назад. Але вона нам просто допомагає». «Допомагає?» – перебила Оксана. «Перевіряє, як я сортую білизну і диктує, як мені мити підлогу?» Тарас задумався. Йому було явно важко говорити щось мамі, але й бачити засмучену дружину він, очевидно, не хотів. На цьому їхня суперечка завершилась. Від ранку до вечора у квартирі Оксани й Тараса панував легкий хаос. Свекруха господарювала ніби в себе вдома, займаючи спальню молодят, поки Тарас із дружиною тулилися на кухонному дивані. Але ввечері ситуація досягла свого апогею, і несподіваний план Оксани вніс нотки театральності у цю драму.
І хоча Тарас просив її потерпіти,
Виявилося це набагато складніше, аніж здавалося на перший погляд. Уночі свекруха хропіла так, що стіни наче тремтіли. Оксана майже не закрила очей. Вона бачила, як у кімнаті Тарас, одягнувши навушники, грав на приставці, абсолютно байдужий до її безсоння. Наступного ранку, незважаючи на втому, Оксана вирішила не витрачати свій час марно. «Я на ринок за продуктами», – сказала вона, але замість ринку вона поїхала до своїх батьків. Там, на її радість, гостював мамин брат Іван із сином Павлом, який навчався в театральному університеті. «Що трапилося, доню?» – запитала мама, помітивши втому в очах доньки.
Оксана детально розповіла про ситуацію. Її батьки, дядько і навіть брат, який завжди був душею компанії, вислухали її уважно. «Та це ж не життя, а театр абсурду», – підсумував Павло, одягнувши кепку на бік. «Але знаєш, а якщо й театр, то чому б не додати трішки акторської гри?» «Що ти маєш на увазі?» – поцікавилася Оксана. Павло, як завжди, загорівся ідеєю. Він запропонував зіграти роль суворого орендодавця, який вимагатиме звільнити квартиру. І хоча це здавалося дещо радикальним, родина погодилась, що інші методи навряд чи допоможуть. Увечері всі були вдома – Тарас, свекруха та Оксана. Після вечері свекруха зайняла спальню, а Тарас з дружиною залишились сидіти на кухні. У цей момент пролунав дзвінок у двері. «Відчинити?» – запитав Тарас. «Звісно», – сказала Оксана, розуміючи, що це прийшов її союзник. На порозі стояв Павло у шубі, в ушанці та й суворим виразом обличчя. Він виглядав настільки серйозно, що Оксана ледь стримала сміх. «Це що таке?» – сердито промовив Павло і зайшов у квартиру. Тарас і свекруха, які сиділи у вітальні, здивовано подивилися на гостя. «Вас же мало бути двоє, а тут? Що за балаган?» – продовжив Павло, грізно оглядаючи присутніх. «Ви хто?» – здивовано запитала свекруха. «Я власник цієї квартири», – відповів Павло. Тарас одразу почав виправдовуватися. «Але в нас договір оренди, ми все оплачуємо вчасно». Павло театрально зітхнув і з викликом запитав: «А ви читали договір? Там є пункт про форс-мажор, і він настав. Завтра квартира має бути звільнена». Свекруха запалала від обурення. «Як це так? Це незаконно. Звертайтесь до суду, але заставу назад не поверну». Холодно відрізав Павло, додаючи ще більшої напруги. Тарас почав радитися з Оксаною. Вона, зображуючи занепокоєння, сказала: «Ми не можемо втрачати заставу. Може, краще пошукати іншу квартиру?» «Правильно», – підхопив Павло, – «збирайте речі». Свекруха обурено пішла до спальні, почала кидати речі у валізу і бурчати. І треба ж було бути такими дурними, щоб підписати такий договір. Уже пізно ввечері, коли свекруха з валізою сиділа на кухні, очікуючи таксі, вона не припиняла бурчати. Тарас виглядав розгубленим, але Оксана знала, що це була її маленька перемога. Щоб не відпускати матір саму, Тарас поїхав з нею, а Оксана пообіцяла, що тим часом збере всі речі. Адже роботи було чимало. Коли свекруха та Тарас нарешті залишили квартиру, Оксана видихнула з полегшенням. Павло, знявши свою амуніцію, весело їй підморгнув. «Ну що, спрацювало? Ще й як?» – відповіла вона і посміхнулася.
Після довгих днів і ночей боротьби з дратівливою свекрухою та байдужістю чоловіка, Оксана нарешті залишилася одна у квартирі. Її план із театральним власником квартири спрацював як годинник. Свекруха, зібравши речі, поїхала разом із сином, навіть не запропонувавши допомогти з прибиранням. Коли двері за ними зачинилися, Оксана відчула полегшення. Вона обережно оглянула кімнати, наче перевіряючи, чи це не сон. Немає бурчання свекрухи, немає ігрової приставки, до якої Тарас зазвичай прикипав на всю ніч, немає розкиданих речей. Оксана швидко навела порядок у квартирі, поміняла постіль, відчуваючи, як з кожною хвилиною напруга покидає її тіло. Вперше за довгий час вона відчула себе господинею свого дому. Нарешті спокій, прошепотіла вона і лягла у ліжко. Її сон був міцним і безтурботним. Ніхто не хропів поруч, не критикував і не дратував її. Оксана прокинулася тільки пізно вранці, повна сил і рішучості. Під час сніданку, коли вона сиділа за чашкою гарячого чаю, Оксана задумалась про своє життя. Вона більше не хотіла миритися з байдужістю чоловіка і безкінечними втручаннями свекрухи. Ця ситуація змусила її усвідомити, що вона заслуговує на більше, на повагу, на турботу і на свободу. Того ж дня вона зателефонувала батькам і повідомила, що на певний час переїде жити до них. «Доню, ми завжди раді тебе бачити», – відповіла мама. «Не хвилюйся, у нас завжди знайдеться для тебе місце». Коли Тарас зателефонував, щоб з'ясувати, як справи, Оксана спокійно відповіла: «Все добре. І я тимчасово вирішила поїхати жити до батьків». «А як же я?» – запитав він трішки здивовано, але без особливого ентузіазму.
У тебе завжди є мама?
Коротко відповіла вона, натякаючи на те, що його пріоритети давно зрозумілі. Тарас навіть не намагався вмовити її залишитись. Ймовірно, вплив свекрухи зіграв свою роль, адже свекруха завжди вважала, що її син заслуговує на кращу дружину. А Оксана зрозуміла, що тепер її час будувати життя самостійно. Переїхавши до батьків, вона відчула, як їй стало легше. Вона зосередилася на роботі, де на неї чекали нові перспективи. Колеги підтримали її, а керівництво запропонувало взяти участь у цікавому проєкті, який обіцяв суттєвий кар'єрний стрибок. Увечері, розмовляючи з мамою за чаєм, вона поділилася своїми думками. Я нарешті зрозуміла, що не хочу жити під чужими бажаннями. Це моє життя, і я хочу будувати його так, як я вважаю за потрібне. Мама тільки посміхнулася, а потім її обійняла. Ти все правильно зробила. Ми завжди тебе підтримаємо. Тарас так і не намагався повернути дружину. Їхнє розлучення пройшло без скандалів і суперечок, а свекруха, як завжди, вважала, що все на краще.
Оксана почала новий розділ свого життя, де були нові можливості, свобода і шанс зустріти людину, яка дійсно її цінуватиме. Того вечора, коли вона сиділа на веранді батьківського дому, вона з посмішкою дивилася на захід сонця. Її серце наповнювалося легкістю і впевненістю в тому, що все буде гаразд.